У пастці позолочена клітка очікувань. Нам кажуть мріяти масштабно, прагнути більшого, купувати, споживати, досягати. Проте це прагнення успіху часто здається заздалегідь написаним сценарієм. Нам дають роль, очікують, що ми її зіграємо. Пристосуйся, або тебе викинуть. Соціальні структури, колись створені для захисту, душать. Тягар очікувань – важкий ноша. Ми прагнемо справжності, але боїмося наслідків відхилення від норми. Цей внутрішній конфлікт породжує обурення. Тихий бунт вирує під поверхнею. Ми жадаємо звільнення, вирватися з позолоченої клітки суспільних очікувань. Але страх, цей підступний звір, тримає нас у кайданах. Кімната луни. Гучні голоси, спотворена правда. Нас бомбардують інформацією. Невпинний потік новин, думок та ретельно відібраних життів. Соціальні мережі, колись платформа для зв'язку, перетворилися на палац кривих дзеркал. Наші власні переконання відбиті, посилені, спотворені. Алгоритми диктують, що ми бачимо, формуючи наше сприйняття реальності. Істина стає суб'єктивною, податливою. Ми ховаємося в інформаційних бульбашках, оточені тими, хто підсилює наші упередження. Ця цифрова луна сприяє роз'єднанню. Нюанси втрачаються, емпатія зникає. Нас налаштовують один проти одного, підживлюючи обуренням та дезінформацією. Самі інструменти, призначені для об'єднання, віддаляють нас один від одного. Відлуння незгоди – від бруківки до стрічок новин. Історія шепоче про бунт – від бруківки Парижа до падіння Берлінської стіни. Боротьба за свободу, за автономію вплетена в наше колективне оповідання. Сьогодні поле битви змістилося. Протести спалахують у наших стрічках новин, підживлювані вірусними хештегами та спільним обуренням. Але чи справді ми спостерігаємо нову хвилю революції, чи просто луну минулих боротьб? Інструменти незгоди еволюціонували, але основна напруженість залишається. Кілька можновладців проти багатьох знедолених, боротьба за контроль, за вплив, за голос. Цикл продовжується. Гніт породжує опір, запалюючи вічний танець між порядком і хаосом. І в цьому вирі люди шукають сенсу, належності, місця, де вони можуть зайняти свою позицію. Ціна конформізму – шрами під поверхнею. Тиск конформізму дається взнаки. Ми засвоюємо суспільні очікування, жертвуючи своєю справжньою сутністю заради блідої імітації того, що, на нашу думку, є прийнятним. Це придушення породжує невдоволення, тиху лють, яка вирує під поверхнею. Ми носимо маски, ретельно створені персони, призначені для приховування нашої вразливості. Але за фасадом ми розбиті, переслідувані страхом осуду, відторгнення. Тягар невисловленої правди, важкий тягар. Цей внутрішній конфлікт проявляється безліччю способів. Тривога, депресія, залежність. Відчайдушно шукаємо розради, втечі від невпинної потреби відповідати нормам.
Ми покоління, яке бореться з наслідками світу, одержимого зовнішністю, де справжність часто приноситься в жертву на вівтар соціального прийняття.